Сідайте позручніше, беріть кавку з хербаткою, і такого вам не розкаже, напевно, ніхто. Це я до того, як пішла на пробний день на кухню в Польші. У мене депресія. Це була ресторація. Ресторація. В Україні я працювала в ресторації і в пабі. Ресторація доволі високого рівня. Я готувалася до крутої кухні з крутими шеф-поварами, тому що все-таки ж ресторація, ще раз наголошую на цьому. Прийшла я сьогодні туди, там було дуже гарно, дуже. В чому я розчарувалася, мені навіть не дали шкафчика, щоб передягнутися. Зараз ми йдемо відразу працювати. Я така: окей. Жінка на кухні була одна поки, коли я прийшла. Українка, до речі.
Тут є українка.
Вона була тільки на сніданках. Я, звісно ж, поки там шеф-повар передягався в футболку з штанами спортивними, я оглядала кухню, і, щоб ви розуміли, кухня була доволі простора, велика. Але таке відчуття, ніби я потрапила в якийсь Радянський Союз. Три тарілки, дві миски, п'ять сковорідок, три ножа, велика льодовка, ну, холодильна камера. Все. Я почала з нею говорити, кажу: скільки ти працюєш? Вона відповіла мені: 3 місяці. Я кажу: ну, ти працюєш на якійсь умові праці, там якісь, по якимось документам? Ні. Я кажу: а як ти не працюєш ні по яким документам, якщо, ну, завтра тобі скажуть: вали звідси і не дадуть зарплату? Ну, вона каже: ну, такого, та ні, такого не може бути, мені обіцяли, все добре буде. Ну, ми живемо в світі, де війна в 21 столітті. Вірити людям, що все буде добре. Прийшов шеф-повар, сказав, що зараз ти будеш працювати, а потім вже ти поговориш з адміністратором на рахунок роботи і так далі. В неї я питаюсь, вона каже: ну, коли дадуть вихідний, тоді й буде вихідний. Я кажу: так в тебе навіть немає графіку? Каже: та ні, немає. Ну, я просто прийшла, от мені сказали, завтра в мене вихідний, я і на вихідному. Почалась робота. Він мені каже: будеш готувати розсол. Це суп, зупка польська, просто на курці бульйон зварений. Я кажу: окей, там є якісь калькуляції і так далі. Нема.
Я здивувалась трошечки, я кажу: немає для цього і зубки, типа там на глаз, там. Каже, ні, майже ні до чого нема калькуляції. Ця жіночка, яка стоїть на сніданках, я дивлюсь, вона готує млинці з яблуком, до прикладу. Приходить офіціантка, це ще одна, що мене здивувало. Приходить офіціантка і каже, то-то, то-то приготувати. Немає ні встрічки ніякої, да, там, нічого. Я бачу, вона готує ці млинці на глаз. Просто бере яблуко, кидає, немає ні ваги, ніде, до речі, немає ваги. Всі ножі, всі доски, все це, вони були в хаотичному порядку. Хто що взяв, то і взяв. Йшли поварі. Це жінки після 60 років, одягнені в казна що, які одягають рукавиці одноразові, і за 3 часа роботи, як я працювала, ні разу їх не міняли. Я, коли зробила цю процедуру, це все зробила, скидаю рукавиці, тому що там порвалися десь, і хочу міняти. А мені кажуть, а що, помити не можна? Ти будеш постійно міняти рукавиці? Я кажу, ну так, а що, так не треба робити? Наступне це поляки, які думають, що ми їх не розуміємо. Перший раз я стикнулася з таким. Стоїть біля мене збоку і говорить там своїй коліжанці, що я типа щось неправильно роблю. Приходить Адам, і я чую, як вони вдвох говорять, що типа, а Адам питається в неї, ти бачила, типа, як вона це робила, там і так далі. Каже, ну да, типа, і вони, типа, так говорять про це, ніби я щось неправильно зробила. Адам каже, але ні, та піде, типа, це окей, типа, але ми трохи робимо по-інакшому, вона не могла запитати, чого ти мовчала, а вона каже, ну я думала, це ти їй сказав. І вони просто обсуждають мене біля мене. Він мені каже, що тут в тебе не яслі, і тобою ніхто не буде тут керувати і розказувати. Я така, окей, але я прийшла на стажування в перший день, і я тут тільки перший час. У вас немає ні калькуляцій, по яким ви працюєте, немає послідовних дій, ви не прибираєте своє робоче місце, бо, як ви кажете, воно все одно буде грязним. Але це ж неправильно. Це неправильно, що шеф-повар прийшов і не приділяє новачку на цій кухні ніякої уваги. Підходжу я до цього Адама і кажу, вибачте, будь ласка, але я не хочу у вас тут працювати, і я би хотіла би піти додому. На що він мені сказав? Можеш йти вже зараз.
Типа, що я теряю? І все, що я скажу вам, я впевнена всі 100%, що я не втратила нічого. Настільки шокована антисанітарією, шокована тим, як зберігаються продукти. Це вам було цікаве таке відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, можливо, вас ще щось цікавить. Я дам вам відповідь на всі запитання, які я сама знаю. Які тут ви ще багато чого знаєте нового про Польщу разом зі мною. Тому до відзення, до побачення, па-па! <laughs>